На нафтобазі у Феодосії, яку минулої ночі атакували Збройні сили України, спалахнула ще одна цистерна. Горить досі, окупанти запевняють, ситуація в них контрольована, утім людей все ж навколишніх населених пунктів евакуювали. Що на цей час відомо про видовищну бавовну у тимчасово окупованому Криму, знають мої колеги.
Гаряча ніч у тимчасово окупованій Феодосії. Напередодні близько п'ятої ранку вибухнуло на морському нафтовому терміналі, найбільшому в Криму за обсягами перевалки нафтопродуктів, які забезпечували потреби російської армії.
Такие взрывы попали все-таки в нефтебазу.
Окупаційна влада та Міноборони країни-агресорки стверджують, цієї ночі збили дванадцять безпілотників над Кримом. Натомість місцеві жителі кажуть, не чули роботи П П О. Пізніше Радіо Свобода опублікувало супутникові знімки, які вказують, що з осені дві тисячі двадцять другого термінал прикривала система «Панцир», але це не допомогло. Над об'єктом спалахнуло одразу три вогняних стовпи. Загасити полум'я марно намагалися протягом доби. Ось як видовище описали пропагандисти окупаційного телеканалу.
Видно, что топливо.
Видно, що паливо в ємності ще більше половини, воно витікає і одразу ж горить, подібно до вулкану.
Як передають місцеві телеграм-канали, близько дев'ятої вечора зайнялася ще одна цистерна. Разом із тим, за повідомленням окупаційної адміністрації, загиблих і потерпілих немає. Близько трьохсот мешканців з навколишніх будинків евакуювали. У місті запровадили режим техногенної надзвичайної ситуації муніципального масштабу. Через пожежу зупиняли залізничне сполучення, а автотранспорт пустили в об'їзд. Російські чиновники поспіхом запевняють, загалом ситуація в нормі і не призведе до дефіциту пального. Натомість в українському генштабі кажуть, вражено важливий об'єкт загарбників.
Завдання виконано підрозділами ракетних військ Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими Сил оборони України. Заходи щодо підриву воєнно-економічного потенціалу Російської Федерації тривають. Далі буде.
Це не перший удар по Феодосії цьогоріч, однак під час атаки навесні пошкодження були меншими. Цей наліт продовжує серію успішних операцій Зе Ес У проти великих нафтобаз на території окупантів упродовж останніх місяців. У серпні українські безпілотники вразили об'єкти в Краснодарському краї, а також двічі вдарили по сховищах пального в Пролетарську Ростовської області. Горіло епічно упродовж десяти днів. Полум'я знищило близько двадцяти цистерн з пальним. Ба більше, після прильоту спалахнув нафтокомбінат «Атлас» в Кам'янському районі, це теж Ростовщина. Загалом від початку року Зе Ес У атакували нафтопереробні підприємства та інфраструктуру на території Росії та в окупованих Криму і Луганську щонайменше шістдесят п'ять разів. Анна Басова, Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.